Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами, діти, познайомимося з новою буквою Р, що позначає на письмі звук Р, Р. Та будемо читати склади та слова із буквою Р. Приготуйте зошит, простий олівець та звуковий пенал. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Артикуляційні вправи. Підготуємо язичок до читання. Вправа чашечка. Зробіть свій язичок широким. Його краєчки підніміть. Ось вийшла чашечка у вас. Цю вправу виконайте ще раз. Зробіть широким язичок і краєчки підніміть. Молодці! Наступна вправа – лопатка. Усміхніться, відкрийте ротик. Язичок широкий, розслаблений. Злегка висуньте із ротика. І покладіть на верхню губку свій язичок. Так утримуйте язичок, як лопатку, доки я не порахую від одного до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Наступна вправа – голочка. Діти, усміхніться, висуньте свій язичок і зробіть його вузеньким. Так утримуйте, доки я не порахую від одного до десяти. Слідкуйте, щоб кінчик не загинався. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Робота над скоромовкою. Послухайте уважно скоромовку. Варить Раїса Борису суп із рису, а Борис Раїсу пригостив і рисом. Діти, про кого скоромовка? Так, про Раїсу і Бориса. Що робила Раїса? Варила суп із рису. Кому? Борису. А Борис за це що зробив? А Борис пригостив Раїсу і рисом. І рис – це цукерка. Повторюємо разом. Варить Раїса Борису суп із рису.
А Борис Раїсу пригостив ірисом. Повторюємо швидше. Варить Раїса Борису суп із рису, а Борис Раїсу пригостив ірисом. Натисніть на паузу та спробуйте повторити скоромовку самостійно та швидко. Діти, а які слова схожі за звучанням були у скоромовці? Так, це рис і рис. Це римовані слова. Назвіть назви зображень, які ви бачите на екрані. Риба, екскаватор, екран, ручка, ксерокс, ракета, комп'ютер. Діти, який спільний звук у всіх цих названих словах? Так, звук Р, який стоїть на початку слова, у словах риба, ручка, ракета, всередині слова екран, ксерокс і в кінці слова екскаватор, комп'ютер. Згадаємо з вами, що ми знаємо про звуки. Звуки ми чуємо, вимовляємо. Вимовте звук Р. Р. Який він? Він приголосний. Чому? Тому що при вимові звука Р повітря зустрічає перешкоди, йому заважає язичок, і при вимові звука дрижить. Отже, звук Р приголосний, буває твердий Р, позначаємо однією рисочкою, та м'який Р позначаємо двома рисочками. Звук Р, Р позначають на письмі буквою Р, великою, малою.
Звуки ми бачимо, пишемо. Правильно вимовляємо звуки Р, Р. Повторіть за мною слова. Після визначимо, де знаходиться звук. Річка. На початку слова м'який Р. Рушник. На початку слова твердий приголосний. Зріст. М'який всередині слова. Ромашка. На початку твердий приголосний. Візерунок. Всередині твердий приголосний. Обруч. Всередині твердий приголосний. Познайомимося з вами з буквою Р. Послухайте вірш. Ромашки рвати ми ходили над річкою в рясній траві і раптом равлика зустріли із ріжками на голові. Наталя Забіла. Назвіть слова, що мають звук Р, Р. Ромашки, рвати, річкою, рясній, траві, раптом, равлика, зустріли, ріжками. Молодці! Звук Р, Р позначають буквами, друкованими великою та малою. Подивіться, велика складається з рівної довгої лінії та правого півовалу. Мала Р складається з короткої рівної лінії та правого півовалу. Рукописна Р складається велика з довгої похилої лінії із заокругленням внизу ліворуч і верхнього півовалу. Мала рукописна Р складається з довгої похилої прямої лінії та короткої лінії із заокругленням вгорі ліворуч і внизу праворуч. На що схожа буква Р? Або де можна її зустріти? Підводний корабель схожий на букву Р. Робот став і схожий на букву Р. З конструктора можна виготовити букву Р. Ромашка зростає, зігнулася, як буква Р. Равлик повзе по травичці і теж утворив букву Р. Човен з парусами утворив букву Р.
Пограємо. Буква загубилася. Назвіть назви зображень та визначте, де повинна стояти буква Р. Кома Р в кінці слова. Наступне зображення. Си Р в кінці. К ран всередині. Равлик на початку слова. Молодці. Діти, відкрийте звуковий пенал та викладіть звукову модель слів краб і кріт. Покладіть їх поруч та викладіть горох, горіх. Теж покладіть їх поруч, натисніть на паузу, а після перевіримо. Перевірте звукові моделі слів та порівняємо з вами звуки, що позначені букву Р у словах. Краб, кріт. Чим вони відрізняються? Що у слові краб ми бачимо звук Р приголосний твердий, а у слові кріт приголосний м'який. Порівняємо наступні моделі. Горох і горіх. І ми бачимо, що звук Р у слові горох приголосний твердий, а у слові горіх приголосний м'який. Аудіювання. Послухайте вірш та запам'ятайте слова зі звуками Р, Р.
Ліна Біленька. Рак у річці, краб у морі, а у небі сяють зорі. Краб і рак вночі не сплять, зорі треба рахувати. А навіщо рахувати? Є причина, щоб не спати. Назвіть слова зі звуками р, р, які ви запам'ятали.
Читання за підручником на сторінці сімдесят вісім. Прочитаємо з вами склади з орлом, ра, ро, ру, ри, рі. Тепер прочитаємо з равликом. Ми бачимо ці склади, що ми читали з орлом, вони повторюються, але додаються ще склади та букви, утворюючи слова. Читаємо повільно. Рак, рак. Рік, рік. Нижче рис, рис. Ріс, ріс.
Сир, сир. Мир, мир. Молодці. Читаємо ще з равликом повільно. Ми бачимо склади, які ми вже прочитали з орлом, і до них додалися інші букви та склади, що утворили слова. Прочитаємо їх. Зліва перший стовпчик нора, нора. Нижче кора, кора, сира, сира, сіра, сіра, віра, віра. І справа стовпчик к, ра, н, кран, к, ри, к, крик, к, ро, с, крос, к, рем, крем, к, рук, крук. Молодці! Читаємо швидко, як ракета летить. Ми бачимо склад «ра» виділено блакитним кольором. І до складу «ра» додалися інші склади та утворили слова, які ми зараз з вами прочитаємо. Ще підказка: склад підкреслений є лінією, це для зручного читання по складах. Читаємо зліва. Ра, но, рано. Ра, нок, ранок. Рав, лик, равлик. Наступний стовпчик. К, ра, са, краса. К, ра, си, во, красиво. Карасі, карасі. Молодці. Читаємо далі за підручником на сторінці сімдесят дев'ять. І ми бачимо з вами знайомі склади, що виділено блакитним кольором. До складів додалися ще склади і утворили нові слова. Прочитаємо з вами, звертаючи увагу на наголос у слові. Зліва направо. І, рис, ірис, і, рис, ка, іриска, к, ри, ла, крила. Наступний стовпчик. Ро, са, роса, рос, ла, росла, рослина, на, рослина. Наступний стовпчик. К, рок, крок. К, ро, ки, кроки. К, ро, сів, ки, кросівки. І останній стовпчик. Рука, рука, рукав, рукав, рулон, рулон. Молодці. Прочитаємо слова, що мають склад рі та ре. В яких словах вони зустрічаються? Читаємо зліва направо. Ріка, ріка, к, рісло, крісло, серіал, серіал. Наступний стовпчик. Складом ре, море, море, к, ре, кер, крекер, реклама, реклама. І нижче об'єднаємо з вами склади зі складом К.
Сум. І об'єднуємо з складом К, і вийшло слово сумка. Нижче рамка. Які слова вийшли в нас, об'єднуючи склади у слово? Сумка, рамка. Молодці. Розглянемо з вами зображення. Нижче прочитаємо слова та визначимо, яке слово підходить до зображення. Слова майже схожі. Змінено тільки одну букву. Читаємо зліва направо. О, рел. Підходить? Підходить до зображення, а нижче осел. Осел не підходить. Яка буква змінилася? Орел, осел. Так, змінилося Р на С. Наступний стовпчик. Манка. Підходить? Ні. Марка. Марка. Підходить. Отже, манка, марка. Яка буква змінилася? Н на Р. Наступний стовпчик. Корова. Корова. Не підходить. Корона. Корона. Підходить друге слово. Корова, корона. Яка буква змінилася? В на букву Н. Наступний стовпчик. Ролики. Ролики. І нижче К. Ролики. Кролики. Підходить друге слово. Що змінилося? Ролики, кролики. Додалася буква і утворили ролики. Нове слово кролики. Діти, відкрийте зошити, відступіть чотири клітинки вниз і на п'ятій клітинці п'ятого рядка пропишіть малу букву Р, що складається з короткої прямої лінії та правого півовалу, чергуючи через порожню клітинку. Нижче пропишіть слова, які читали ми з вами з ракетою на сторінці сімдесят дев'ятій підручника «Буквар». Слова такі як рано, краса, ранок, красиво, равлик, карасі. Пограємо з вами у гру «Слово у слові». Прочитайте слово і назвіть, яке слово сховалося в ньому. Зліва направо. Марка, марка. І сховалося слово, вірно, арка. Наступне слово сорока, сорока. І сховалося слово, вірно, сорок.
Скоромовка. І сховалося слово око, мова, морква. Ось скільки сховалося слів в одному слові. Молодці. Рефлексія уроку. Загадкові листи. Обери лист, який ти хочеш відкрити, та закінчи речення своєю відповіддю. Зелений лист. Сьогодні на уроці я навчився або навчилася. Червоний. На уроці я запам'ятав або я запам'ятала. Помаранчевий лист. Найкраще мені вдалося. Фіолетовий. Найбільше мені сподобалося. Блакитний. Урок завершую з настроєм. І жовтий лист. Труднощі виникали. Оберіть лист та надайте відповідь. Згадаємо з вами, яку букву ми сьогодні з вами вивчили. Ми вивчили букву Р, що позначає звук на письмі Р, Р. Молодці! Дякую вам за урок!